Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Я дуже раз, рада вас вітати. Сьогодні в мене буде таке невеличке відео про мою покупку. Ось, як ви бачите, в мене на столі такі моточки пряжі. Таку пряжу я ніколи не купувала і вирішила спробувати купити. Це ангора. Давайте одразу я вам розповім про цю пряжу трішки, а потім скажу, навіщо я її купила. Ангора. Тут п'ятдесят відсотків, видно вам, ангора, сорок нейлон і десять металік. В п'ятдесяти грамах триста п'ятдесят метрів. Тут спиці рекомендується три п'ять і гачок три чотири. Якщо комусь цікаво, це колір Е Ф сорок два двадцять нуль сім. Купувала я в магазині в Instagram Avanti Yarn. Тут навіть ось, бачите, етикеточка така. Я дуже довго дивилася, там пряжу вибирала, там багато в них ангори всілякої, і норка, і, ну, дуже багато. Але мені хотілося щось такого блискучого, такого, ну, не знаю, сяючого. Взагалі я полюбляю, коли щось блистить, мені подобається. І тому я вирішила замовити ось таку пряжу і червоного кольору. Також давно хотілося зв'язати собі сукню червону. І ось дивіться, я навіть зв'язала такий зразочок. Зараз я вам покажу, бачите, як вона виблискує. І невеличкі паєточки. Тут і люрекс іде, і маленькі паєточки в тон пряжі. Їх так майже непомітно. Бачите, вони маленькі-маленькі. А коли на світло, то вони виблискують. Ось так. О, бачите, ось так. О. Ну, класні. На, на, на камеру передає трішки яскравіший, а так в реалі він трішки тускніший. І в'язала я ось тут, я в'язала, і резинку навіть я в'язала три з половиною. Бачите, і резиночка вийшли, петельки рівненькі, хоча і, ну, такий, я б сказала, не маленький номер спиць. І тут я в'язала три з половиною, а далі я вирішила спробувати четвіркою. Ну, коси, я не знаю, навіть мені здається, що вони не сильно будуть тримати. Хоча виглядають досить таки непогано. Але все ж таки на три з половиною, мені здається, буде краще, петельки рівніші.
Так, в'язала, я вам сказала, вже три з половиною, тут чотири пробувала, але я буду пробувати на три з половиною. Резиночку візьму, візьму навіть трішки менші. Вона тримає, бачите, ну така, не знаю, як воно буде в виробі. І в'язала я у дві ниточки. Я не відрізала ниточку від моточків. В упаковці йшло п'ять мотків. І так як я вирішила в'язати плаття, то, звичайно, мені п'ять мотків не вистачає, і я дозамовила ще п'ять мотків, десь повинні прийти мені скоро. Ось так. Ой, клас, мені подобається, як воно блистить. І я не прала, зразок не прала, хоча цікаво буде подивитися, що буде після прання. Спочатку я хотіла зробити щось, ну не знаю, щось верх такий ажурний якийсь, рукавчики ажурні. А потім вирішила, що ну, пряжа сама по собі, вона дуже гарна, вона така самодостаточна сама по собі, і мені здається, що ну, не потрібно нічого такого додавати. Навіть лицьовою гладдю буде гарно. Але на спинці я хочу зробити візерунок ажурний тільки на спині. А так буду в'язати повністю лицьовою гладдю. Більш за все, що буде пряме, звичайнісіньке така, таке плаття, але за рахунок того, що ой, так класно виблискує, подобається. За рахунок самої пряжі, мені здається, буде класно. І тому на Новий рік мені дуже хочеться зв'язати таке плаття собі. Я розумію, що час не до святкування, але хочеться для себе щось зробити приємне, якесь свято. Так, ось таку пряжу я собі купила. Так що, можливо, хтось пробував, хтось в'язав з такої пряжі. Підкажіть, що краще з неї в'язати, чи тримає вона взагалі резинку. Ну, мені здається, буде тримати. Вона так ніби еластична. Якщо меншими спицями зв'язати, то, то буде, мені здається. Так, тут у нас ізнаночна. Також, бачите, паєтки, звичайно, що тут залишаються. Ось так. В моточках їх взагалі, взагалі не видно. Видно тільки ось люрекс цей, бачите? А паєтки ось де-не-де виблискують. Ось так. Я навіть спочатку думала, що ці ниточки без паєток йдуть. Ось так.
Так, це щодо цієї пряжі, трішки похвасталась вам. Так що напишіть, будь ласка, можливо, хтось стикався з такою пряжею, хтось купував. Так, на цьому закінчила. І тепер що я хочу показати. Хто дивився мої відео, то бачили, що я розпочинала собі також плаття в'язати із пряжі. Так, бачите, я вже розпускати почала Alize Alpaca Royal. Ось. Але чомусь, не знаю, мені хотілося, щоб воно таке було вроді і простеньке, тут сім лицьових і дві виворітні. Така як резиночка йде. І така планочка. Я робила її не по центру, а трішки наискосок. І воно все рівно воно вийшло, ніби, ніби я перекосила, не прорахувалася. Її потрібно було все рівно трішки далі. А так, як вроді я сама скосила, не туди всунула цю планку. І тому, ну, не подобається. Як я вже не дивилась, як я не приміряла, ну, все рівно я, те, що мені не подобається, я все одно буду на нього дивитися. Тому краще, поки я більше не зв'язала, я вирішила його розпустити. Не знаю, можливо, до воротника розпустю. Тут кетльовка в мене хибна йде. Ось так, бачите, така планочка. Тут зовсім маленькі я хотіла гудзички зробити, щоб були. Так що ось такий у мене буде перев'яз. А я вже трішки розпустила, його вже дов'язала до підрізів, вже розпочинала набирати підрізи, але ні, ну не подобається. Я зиркаю на цю планку, ну не лежить у мене душа. Я, я хотіла, щоб вона була зовсім отак от якось збоку, а не по центру. Так що ось такий у мене буде перев'яз. Як щось надумаю і розпочну, я вам обов'язково покажу. Так, зараз іще, зачекайте, зараз я хвилинку. Так, і ще в мене ось зв'язався, давайте це оберу, своє плаття. Зв'язався ось такий беретик. Ось він зовсім простенький. Я не прала його ще. В'язала я його із пряжі, з тієї, що я в'язала пледи Alize Burkum Classic, і додала три ниточки мохера.
білого. Взагалі це планувався не беретик. Взагалі я розпочинала в'язати, мене попросили зняти майстер-клас на шапочку з вушками. І, <laughs> як бачите, я в'язала, в'язала, думала, що буде шапочка, але потім приміряти в мене ні на кого вдома, немає в мене діток маленьких, я приміряла на себе. Приміряла, мені подобалося, як воно сидить беретиком. Я вирішила не розпускати і залишити собі такий беретик. Мені він навіть дужче подобається, чим той, що в мене білий вийшов. Він, ну, такий, як по типу шапочки, але, але беретиком. І ось такий класний. Я вам обов'язково покажу його і розкажу приблизно, як я його в'язала. Такий буде експрес-майстер-клас, якщо вам буде цікаво. Я розповім. Ось такий класний. І дівчатка дуже багато мені пишуть, що Alize Kid Royal, здається, мохер, він колиться, а я брала його на павутинку. Тому я вирішила прислухатись і не в'язати павутинку з нього. Краще я наберу якогось іншого мохерчика, візьму собі, хай він буде і дорожчий, але ну, на павутинку візьму інший. Тому тепер цей мохер я кидаю куди, куди тільки мені не хочеться. Шапки я, в принципі, я їх майже не ношу. Я думаю, що я витримаю пару раз одягти, щоб воно не, щоб воно не кололося. Так що спробую. Ще хотіла я і мітенки зв'язати, щоб також було комплектом. Але не знаю, подивлюся. Так що ось така в мене повинна була вийти шапочка, а вийшов беретик. Ось, ось такі в мене роботи і недороботи. Так що над шапочкою я ще буду працювати, а беретик вийшов. Завдяки шапочки вийшов у мене ще один беретик. Я ж кажу, хоча я їх і не ношу, в'яжу, а вони в мене так і лежать. Ну, ось, здається, всім похвасталася. На сьогодні все. Буду закінчувати. Дякую, що були зі мною. Пишіть, пишіть, якщо ви стикалися з такою пряжею, порадьте мені, будь ласка, що ви в'язали з неї. Мені буде дуже цікаво. А я як тільки розпочну своє плаття в'язати, то обов'язково вам покажу, що, що в мене буде виходити.
І, звичайно ж, зніму трішки ось такий невеличкий експрес-майстер-клас на цей беретик. Він в'яжеться дуже просто, швидко і обов'язково зніму на собі і покажу, як він сидить. Можливо, комусь сподобається і хтось захоче зв'язати такий швидкий по, по в'язанню беретик. Так що буду закінчувати, не буду вас затримувати. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх, всіх моїх нових робіт. Заходьте, будь ласка. Ну, на все добре. Миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!